Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок починається у нас з відкриття наших інкубаторів, перевірки, що в нас тут робиться, доливання водички, якщо вона там потрібна. Трішечки провітрюємо, так як уже майже тиждень наші яйця інкубуються, а значить що? А значить, ще не так багато часу залишилося і до цих маленьких яєчок на світ з'являться маленькі тіпульки. Відкриваю десь хвилин на 7-10 уже. Вони вже прогрілися добре. В кімнаті тепло, так що можна вже збільшувати час провітрювання інкубаційного яйця. Ну і поки доливається водичка, вони також собі провітрюються. Тут прийшли вже ваші улюблені друзі. Каштанчик у нас тут як тут. Такий красотун. Да? Каштусик. Маленький каштусик. І наша маленька карамелька. От, ну як же ж її можна гладити без тебе? Треба тільки тебе гладити. От, та тільки тебе. Тільки тебе гладити, карамельку не гладити. Ні. Ну да. Тільки тебе треба погладити. А карамельку можна погладити? Ні. Карамелька обідалась і пішла. Пішла від тебе, бо ти вредний. Так, що в нас тут? Тут у нас відро каші стоїть. Йдемо годувати нашу птицю. Вони теж хочуть їсти. Тут у нас ще яйця ось є, які буду закладати в інкубатор в акву. Інкубатор готовий, яйця також готові до закладання. Ну, а тут у мене ось ці так виглядають яйця. Трішечки позакладавши наверх. Треба проовоскопувати, просвітити простими словами, відібрати, що не запліднене, викинути, а запліднене залишиться все в інкубаторі далі інкубуватись. Думаю, що оці яйця, які лежать вверху, вони відійдуть. Ну, та не вверху, а просто десь яйця якісь повідходять, і ті, що вверху, якраз ляжуть в каретки і будуть собі далі інкубуватися. А ті, що зверху, просто вони так додатково собі лежать. Навіть не як запасні, а просто вони були, і тому декілька яєць зверху лежить тут в інкубаторі.
І декілька яєць лежить ось тут в інкубаторі. Водичку сюди доливаю звичайну просту водичку кімнатної температури, а в акву, якщо вмикати акву в роботу і інкубувати в ній яйця, то ви пам'ятаєте, що потрібно використовувати воду тільки дистильовану. Сьогодні потрібно купити ту водичку дистильовану і вже вімкнути наш інкубатор в роботу. Ось такі хатні справи. Морози на вулиці тиснуть. Не знаю, як у вас з погодою, але в нас мороз. На 2 дні передали потепління, а п'ятниця, субота і неділя морози знову мінус 11, мінус 15 вночі і мінус 7, мінус 8 в день. Так що морози нас не залишають, а там з понеділка навіть є мінус 10 в день. Тобто 2 дні тільки потепліє і все. Ранкові ритуали. Да, каштан? Каштанчик. Китюнька. Іди сюди. Кс-кс-кс. Карамелька. Не дає він тобі підійти, да? Давай я тебе другою рукою погладжу. І тут він вже тут, як тут. Ну от така вредна собака. Нічого, вона тобі потім поцарапає трохи хвостик. Да? Все, йдемо на двір. Тара-тара-тара-там. Гусики вийшли. На вулиці морозяка. Зразу падають на свої лапки, бо в лапки холодно. Зараз буду наливати їм водичку, насипати зерно. Півень цей приморожений ночує на вулиці, нічого з ним зробити не можу. Любить він мороз і все. В мороз йому добре на вулиці. Як бачите, тут уже гусей залишилось небагато, а було так багато, цілий табуляка. А чого небагато, то що вони всі вже майже розділені. Звідси залишилось забрати тільки 3 гусочки і гусака, якщо я їх буду забирати. Ось цих 3 гусочки таких. Тульська, бійцева, прямоноса. 3 гусочки. Біжи. І одного гусачка потрібно відділити. Але я не знаю, відділяти їх чи не відділяти, чи залишити їх тут.
Полетіли в теплі краї. Ось такий табунчик гусей. Багато хто вже запитує за інкубаційним яйцем. Але інкубаційного яйця немає, тому що притиснули морози. Я думаю, якби не морози, то вони б вже почали нестися. Паруються вони на всі гроші. Гусаки, всі, які тут залишилися, гусаки всі себе в роботі вже показали. Не знаю, як буде по заплідненню, але надію, що буде все добре. З кормовою базою у нас все нормально. Так що буду надіятись на гарний результат. А гусаки паруються дуже гарно. Один одного не скидають. Паруються всі. І білий, і два рябих, і чубатий. Всі вони показали себе гарно. Так що надіюсь на те, що гусенят буде багато. Так, тут їдять індики. Оце такі молоді серпневі індичата. Три індики залишилось. Вони також живуть на вулиці, щоб ви розуміли. Всі індики живуть на вулиці. Поки я приходжу з роботи, вони вже сидять на горіхові. З горіха я їх не зганяю, вони туди залітають і там собі живуть. Молода індичка червона, вона більша навіть як старі індички. І ось такі вийшли красені індики. Одного індика забрали на господарство, одного маю залишити собі я, щоб був на всякий запасний. Є голубий індик, але хай ще буде один такий. Ну і двох треба буде прибрати. Голошийка, курочка. Їдять зранку вони кашу, поки я тут обходжу біля них, пораюся, а пізніше вже, як я від них виходжу, насипаю їм зерно. Приходжу, вже на вулиці темно. Що цілий день, можна сказати, вони обходяться тут без мене. Так, тут іще така сімейка є, це стара гуска. Дві молодих і молодий гусак. Цей гусак себе також в роботі вже показав. З гусками спарюється і спарюється дуже гарно. Так, то раз, і все у нас готово. Будемо надіятися, що від цієї сімейки буде результат також файнезний. Різнокровні зовсім чужі гуси.
Будемо надіятися, що все супер. Вода, ось дивіться, позамерзала, морозяки страшні. От. Так, тут іще одна сімейка. І ще одна сімейка, але цю сімейку я розформую. Чому розформую? Тому що ось цю гуску сіру з білими грудьми я звідси заберу. Довго я думав, зважував всі за і проти. Гуска дуже величезна, гуска має більше 8 кг. Але форма дзьоба мені не подобається. І вона переїжджає жити у змішане стадо, туди, де чубаті гуси, де холмогори. І буде жити вона з ними там. Від неї буде яйце там продаватися. А тут залишиться в мене дві гуски і ось цей рябий красивий гусак. Чому форма дзьоба не подобається? Тому що, скоріш за все, тут уже підмішали. Підмішали чим? Або гуска була пряма, прямоноса, тульська бійцева, а гусак комогор, або гуска комогорка, а гусак прямоносий. І вийшла ось така гарна гусочка. Ну, це мої догадки, але, скоріш за все, воно так і було. Гуска гарна, велика, біла гуска вже гніздо собі стелить, вже збирає всю солому, яка є, і сіно. Треба їм знову настелити, накидати сіна і соломи, щоб вони і їли, і сиділи на сіні з соломою. Там уже повиходили кури з хліва, їдять кашу. Всі йдуть їсти, бо в них немає тут що їсти. Вони летять туди до курей. Зараз буду давати всім іншим і буду випускати всіх інших. Тут також немає їсти і пити. Ну, оце такі справи. Гуска дуже бомбезна, гуска гарна, але звідси вона переїде. І оце отак, дорогі друзі. Поки обігаєш одне, поки обігаєш друге, поки дасиш третьому, і вже другий день. А в другому дні, слава Богу, що всі живі і здорові. І знову біжимо по тому самому колу. Надіємось, що дасть Бозі скоро буде весна і буде набагато, набагато краще. Ще треба пережити тиждень морозів, які нам обіцяють більше 20 градусів. Надіємося, що переживемо. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами.
Мрійте, плануйте, йдіть до своїх цілей, звершень, і нехай все у вас вдається. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Дасть Бог, переживемо і ці складні часи, оці всі страшенні негаразди, і заживемо по-новому. У Фаліон є дуже гарна пісня, яка називається «Поле». І останній стовпчик цієї пісні, або куплет пісні, дуже гарні має слова. Засієм поле, і зацвітуть нові сади, і будемо жити, і жити краще, ніж жили. Так що всім дякую за увагу, підтримку, побажання, ваші дзвіночки, які надихають на нове звершення і нове творіння. Вас телефонує дуже і дуже багато. Всіх перерахувати неможливо, але дійсно це дуже і дуже приємно, коли люди телефонують, коли люди підтримують, коли люди цікавляться, коли люди вірять в тебе, бажають тобі всього найкращого. Це реально дуже-дуже круто. І такі люди також повинні бути, тому що гіршого в даний час багато, ніж кращого. І навіть люди, які хочуть зробити щось добре, вони бояться щось добре зробити, бо не знають, як на це відреагують інші люди. Тому, яка б реакція не була, все одно робіть добро, кажіть добрі слова, підтримуйте, надихайте. І все буде добре. Ще раз всім пока і до нових зустрічей.